Сьогодні хочу з вами поговорити про зняття арешту з криптовалюти і, відповідно, арешту з криптогаманця. Оскільки останнім часом, як я, в принципі, навіть з цього приводу записувала відео відносно того, що банки у нас посилюють вимоги до джерел надходження підтверджуючих банківські перекази, відповідно, багато хто з наших громадян переходять на криптогаманці, відповідно, на різного роду монети, bitcoin, U S D T, ефір або інші монети. Дана валюта нічим не регулюється, відповідно, вона не має майнового визначення. В Україні прийнятий закон про віртуальні активи ще в дві тисячі двадцять другому році, але він ще не вступив в дію. На сьогоднішній день у нас Національний банк України не визнав жодну криптовалюту як валюту, яка була б чим-то підкріплена. Проте наші правоохоронні органи, проводячи досудові розслідування, намагаючись розкрити правопорушення, в тому числі від легалізації доходів, одержаних незаконним шляхом, або інші, наприклад, щодо несанкціонованого втручання в комп'ютерні мережі, також досить часто накладають арешти на криптогаманці. Причому хочу звернути вашу увагу, що, наприклад, накладення арешту на те ж U S D T компанією Тізеро, вони співпрацюють з нашими правоохоронними органами, і коли, відповідно, є підтверджуюча ухвала про накладення арешту на криптогаманець, тобто кошти, які на ньому знаходяться, відповідно, компанія Тізер, так, вона виконує вимоги наших правоохоронних органів. Отже, питання, чи можна в Україні зняти арешт з криптогаманця? Так, в Україні можливо зняти арешт з криптогаманця, зокрема з U S D T. Процедура зняття арешту з криптовалюти має свої особливості і вимагає чіткого дотримання законодавства. Основні аспекти – це законність арешту на криптогаманець може бути накладена підставою лише ухвалою слідчого судді. Як я вже зазначала, що у нас самі активи, у нас не визначено, що таке криптовалюта, проте статтею сто сімдесят Кримінально-процесуального кодексу України передбачена можливість арешту віртуальних активів, що є підставами для зняття відповідно арешту. По-перше, це відсутність законних підстав для арешту, закінчення строку арешту, скасування рішення, на підставі якого було накладено арешт, добровільне зняття арешту органом, який його наклав. Яка ж процедура зняття арешту?
По-перше, це збір документів, що підтверджують право власності на криптовалюту та відсутність підстав для арешту. Подання клопотання до слідчого судді в порядку статті сто сімдесят четвертої про зняття арешту, участь у судових засіданнях за необхідності, звернення до технічної підтримки криптовалютної біржі, відповідно з детальним описом проблеми і надання відповідно доказів легального походження коштів. На що треба звернути увагу? Криптовалюта як віртуальний актив має специфічний характер, що ускладнює процедуру арешту і зняття арешту. Для успішного зняття арешту необхідно надати докази законності походження криптовалюти. В кожному конкретному випадку процедура може відрізнятися, тому я зі свого боку рекомендую вам звернутися в першу чергу, звісно, до юриста або адвоката у цій сфері. У разі накладення арешту на криптогаманець з'ясуйте відразу підстави накладення, або це кримінальне провадження, або це в цивільному судовому процесі, і з чим пов'язана підстава накладення арешту. Зберігайте всі документи, що підтверджують право власності на криптовалюту та її законне походження. Будьте готові до того, що процес зняття арешту може зайняти у вас тривалий час. А як я вже зазначала, закон про віртуальні активи регулює правовідносини, пов'язані з обігом віртуальних активів, включаючи відповідно криптовалюту. Проте він не вступив в силу. На сьогодні судова практика щодо арешту та зняття арешту з криптовалюти постійно розвивається. У нас на минулому тижні з моїм колегою, з Андрієм, якраз була практика щодо зняття арешту з криптогаманця безпосередньо саме з ю ес ді ти, яке знаходиться в компанії Tether. І нам задовольнив Голосіївський суд відповідне наше клопотання. Ми зняли арешт. Можу сказати, що на сьогоднішній день це одне майже з єдиних судових рішень у даній сфері. Проте також хочу звернути увагу, що я говорила про закон про віртуальні активи, говорила про біржу щодо підтверджуючих документів, але ви всі розумієте, що таке є ще, крім цього, крім біржі, є ще холодний гаманець. Тобто там ви не зможете підтвердити відповідно, що дані кошти належать саме вам. А нам з моїм колегою в судовому засіданні довелося провести певний експеримент для того, щоб показати, яким чином саме це відбувається, чим це підтверджується.
Відповідно, у нас це вдалося, і суддя взяла наші доводи до уваги і, відповідно, наше клопотання задовольнила. Я сподіваюся, що дане відео було вам корисним. Якщо у вас виникнуть питання з цього приводу, пишіть нам у коментарях. Не забувайте про наявність у нас телеграм-каналу, також наявність наш, нас у соціальних мереж. Вірю і сподіваюся, що все буде Україна. Дуже вдячна Збройним силам України за можливість записувати для вас це відео.